Всім привіт, друзі! Ось вирішив зробити бігову доріжку для привітання із Різдвом Христовим. Для цього взяв ось таку адресну лед стрічку та порізав її на двадцять п'ять світодіодів і також у висоту дев'ять таких стрічок. Ось так. Це все діло припаяв до Arduino Nano, спаяно було зігзагом. Ось повербанк, на ньому, як бачите, вісімдесят вісім відсотків. Далі зараз я ось на комп'ютері показую вам, яку я програму написав за, за допомогою чата джі пі ті. Ось так. Тут а, дуже було ча-, тяжко із українськими, із українською бібліотекою, але все-таки мені вдалося зробити свої е, бук-, букви, намалювати. І ось такий код в мене получився. Як бачите, отут вже буде ось написано те, що ми, те, те, що ми виводимо на дисплей. Як бачите, вітаю всіх з Різдв-, з Різдвом Христовим. Зараз я зміню цю назву. Ось так. Ось я вже її змінив, як бачите. І тепер Радіоелектроніка України вітає всіх з Різдвом Христовим, як бачите. Далі записую ці зміни у мікроконтролер Arduino Nano. І ось зараз ми, ми побачимо привітання на біговій доріжці. А я також вас вітаю із Різдвом Христовим. Дорогі підписники, щиро вітаю вас із Різдвом Христовим. Нехай це світле свято наповнить ваші домівки теплом, а серця вірою та надією, а життя миром і добром. Бажаю міцного здоров'я, родинного затишку, щирих людей поруч і Божого благословення на кожен день. Нехай різдвяна зірка освітлює шлях до любові та світлого майбутнього. Ну, а в мене на, на, на цьому поки все.